Компанія CoffeeOne підготувала для клієнта професійну кавомашину La Marzocco Linea Classic на 4 групи. Кавомашина в ідеальному стані пройшла повне сервісне обслуговування та за бажанням клієнта була перефарбована у зелений колір. Корпус з нержавіючої сталі. Це дозволяє збільшити термін експлуатації кавомашини і забезпечує гарний зовнішній вигляд. Оснащена двома бойлерами з нержавіючої сталі. Один бойлер призначений для приготування еспресо, інший для отримання пари й кип'ятку. Потужність цієї кавомашини до 6,8 кВт, продуктивність 240 порцій на годину, діаметр ріжків 58 мм. La Marzocco Linea Classic поєднує в собі ретро-дизайн, потужний функціонал і високу продуктивність, тож підійде в заклади з великим потоком клієнтів, адже нею можуть користуватися одразу два баристи. Якщо вас зацікавила дана модель, залишайте свої заявки у Директ. Наш менеджер вам зателефонує і детально проконсультує.